І батька теж забрали, і, і вас, і батька в один час забрали.
М, Чого?
Богдана, нашого батька.
Ні, ні, та де?
Вас раніше забрали.
Мене раніше, мене забрали в сорок п'ятому році.
Ага.
Мене зараз, а Богдана забрали аж в п'ятий. Він як приїхав з Німеччини, ну вже забув яким році, ми ще хату будували, він ще нам дерево поміг возити, що.
п'ятдесятому. Ага.
М, А потім був тим секретаром, е, а тоді то ж я кажу, за що його арештували. А він вже тоді його втягнули в організацію, і він, е, голова сільської ради, йшов за большевиками, а Богдан йшов за партизанами.
І обоє всяке було.
І вона обоє Олексюки.
Чуєш?
І не чу, і е, за партизанами. І Богдана, як ходив до душі, а звідтам зо східної України, возле, як тут де Твербівці, звідтам із Сумської області, з усьої учительків, е, це там учительків чи яких тих там, звідтам висилали, м, звідтам висилали, бо то бандеровці, а вони звідтам їх висилали.
Угу. Присилали. Угу.
А Богдан е, був вже потім секретаром, а тут прислали Дусю, то всі говорять за ту Дусю, але я її не знаю, бо мене не було тоді вже, мене вже забрали.
Угу. Угу.
То казали, що дуже файна і дуже всі любили, і все. Ну, але видиш, вони були тут на квартирі, де е, е, зараз та хата, і там та далі, і там е, вже як його втягнули, все, і там стояла та машинка, м, що всі е, друкувала.
Друкувала. Ага.
І він взяв, і як він її, то, то було дуже все в секреті. Ну, але того хлопець і дівчина хотіли женитися, і вона його видала.
Угу.
Видала, що він, що секретар так і так, що, е, що він в тім є, і той во, то тоді його вже забрали.
Угу. Угу.
Як його забрали, його засудили на двадцять п'ять років, бо мене на десять. А, і, бо то тоді такий був кодекс якось так м, на двадцять п'ять років.
Угу. Угу.